Акторка Tati Gabrielle назвала Ніла Дракманна богом відеоігор.
Я неймовірно вдячна і натхненна можливістю попрацювати над цим проєктом із самим богом відеоігор Нілом Дракманом і командою Naughty Dog. Дякую тобі, Ніл, що звернув на мене увагу і довірив мені цю роль. Я обіцяю, що ти будеш мною пишатися, чувак.
Хідео Кодзіма розповів, що коли він був молодим розробником, ніхто не сприймав всерйоз його ідеї зробити проєкт, у якому сюжет займав би якусь важливу частину.
Ігри тоді були зовсім іншими, вони були двомірними, з великими пікселями, і ви могли рухатися тільки з боку в бік. Але я бачив їхній потенціал, і я протистояв загальному неприйняттю. Не було ніякого мистецтва, не було і справжньої історії, тому ми хотіли стати тими, хто розповість цю історію.
Каже Хідео. Він прочитав близько трьохсот книг, щоб розібратися в основних сценарних прийомах. Упродовж усього цього часу розробник чув від колег, що іграм не потрібні сюжети.